Вони бачили самої події, ми почули тільки крики.
Андрій Лайчук, тренер Житомирського спортивного клубу «United Force», двадцять другого вересня із командою проводив тренування на водній спортивній базі «Спартак». Почувши крик на воді, чоловіки кинулись до свого човна.
Реакція яка? Весла в руки, всі стрибнули у човен. Хвилина півтори, і ми були на місці вже події. Питав, скільки людей взагалі було, всім повідомили. Ми тих, кого бачили, почали виймати тих, що залишились на човні, тому що балансувати човен. І візуально вже, як ж кажу, не було помітно, що не вистачає трохи. Одну жінку хлопець побачив біля човна і тримав таку на руках. Ми її забрали, ну вже, вже без свідомості повністю. Ми її перевернули, зробили переворот, і вона надавила на грудну клітку. І прийшла в свідомість, відкрила очі. Почала трошки колір шкіри змінюватися.
Другу жінку чоловіки витягнули з-під води без свідомості. Витягши у човен та привізши на берег, почали надавати першу допомогу. Врятувати тридцятичотирирічну жінку не вдалося, каже Андрій Лайчук.
Вона каже, це, це ми і, і штучний, і масаж серця, але перевернули її повністю, вода пішла, але вже серце не змогли.
Третю сорокавосьмирічну жінку шукали водолази, розповів Сергій Курганський, працівник обласної комунальної спеціалізованої аварійно-рятувальної служби.
Також, на жаль, бувають випадки. При прибутті на місце події катер, уже ніс катера затонувшого, терчав з води. Рядом були хлопці з байдарочної станції, от, і тобто, надавали там першу, першу допомогу. Проводились пошукові роботи разом із міською службою, ставали катер до катера, якорилися і в дві сторони водолази під водою маятником розходились, проводили пошуки. Катер поліція вилучила як віщдок. Тіло жінки виявили в, не по, в самому катері. Тобто під час перевертення і як вона вилетіла, її затягнуло в сам катер. Люди, які перебували в катері, були без жилетів.
двадцять третього вересня Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Національної поліції у Житомирській області, розповіла Суспільному, що водію, який допустив перекидання катера, загрожує до п'яти років ув'язнення.
двадцять другого вересня на річці Тетерів поблизу гідропарку сорокашестирічний чоловік допустив перекидання моторного човна, внаслідок чого у воді опинилося семеро людей, двоє з яких загинуло. Одну пасажирку човна було ушпиталено до міської лікарні, та ще троє тілесних ушкоджень не отримали. На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Слідчі розпочали досудове розслідування за статтею двісті дев'яносто першою Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, причетному може загрожувати до п'яти років обмеження або позбавлення волі.
Нагадаємо, що врятована двадцятитрирічна жінка лікується у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Житомирської міської лікарні номер два. Василь Шутенко, завідувач відділення, розповів, що стан жінки середньої важкості. Олена Кучмій, Олексій Черко, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини, Житомир.